Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ой, про що ж мені зняти наступне відео? Треба подумати. О, що це за пакет? Якісь координати на ньому. Ну і ладно. Якщо вже така доля, зроблю, значить, обзор на те, що є всередині. Хеййоу всім, як ви могли зрозуміти, сьогодні я буду куштувати знову всяку фігню. Тож приємного вам перегляду. Почну, напевно, з самого звичайного. Та отака Milka strawberry, прикольна. Є така у нас Орео продається, але цю я купив, я вже не пам'ятаю де, тому що все оце я купляв давно, я міг іще там півроку назад куплять, і воно у мене лежало. Мені було, ну не то що лень, якось були другі думки, якісь відео поробити, але не важно. Коротше, пробую. Зразу запах пішов такої полуниці, просто наче полуниця в шоколаді, я б це так назвав. Ну, нічого такого. По-перше, хочу сказати, що полуниця достатньо хімозненька. Мені особливо не подобається тут післясмак, бо він якийсь такий прям, не знаю, неприємний, наче пилюку просто. Шоколад з пилюкою почав їсти, і це не дуже смачно. Але спочатку мені прям вкуснятина. А, оце, походу, причина може бути, того, що воно не смачне. В общем, воно було до 6 квітня. Сьогодні, якщо що, 27 квітня. Воно вкусненьке, не дивлячись ні на що, воно, в принципі, смачненьке. Далі я хочу спробувати отаку рибку. Ну, це і японська, типа, штука. Тут все японською мовою. Ні, ну воно, по ідеї, не просрочене. Ну, така прикольна рибка, в общем. Отаке воно якесь всередині. Nice. Отака у нас рибка. Отак. Я кончений, неважно. Тут чуть хвостик подбитий, нічого страшного. Таке відчуття, наче спочатку, коли я вкусив, мені наче пукнули в рот. <laughs> Це щось незвичайне, бо оця піниста штука всередині, вона зі смаком полуниці, і це щось просто незвичайне. Блін, хоча я б не сказав, що це так погано. Пойдет, я б сказав. Далі я пропоную зробити отакий mac and cheese Cheetos. Мені дуже подобається, як виглядає коробка. Якщо що, це Cheetos Mac and Cheese for cheesy flavor with other natural flavors. Yeah. Отут інструкція по приготуванню, і я щас його буду робити. <laughs> Ну да. Дебільна етикетка закрила мені інструкцію. І як мені тепер його готовить? Буду дивитися в інтернеті.
Все, я на місці. Отаке от у нас чудо вийшло. Ну що ж, давайте я попробую і скажу вам, получилось смачно чи ні. Боже, я щас откинусь. Як це смачно. Ні, це реально смакота. Я всім рекомендую попробувати. Всім рекомендую приготувати і попробувати. Це дуже смачно. Не прям хімозний сир. Я хочу сказати, що це прям імба. Ну що ж, давайте наступне вже попробую. Mountain Dew Maui Burst with a blast of pineapple flavor with other natural flavors. Коротше, це з ананасом, я так поняв. А, ні, це, наверное, даже не з ананасом, а просто якийсь, типа, тропічний чи щось таке. Якраз, щоб запити оцей mac and cheese, бо він солоненький. Він прикольного такого салатового кольору. На запах він мені дуже нагадує дитинство. <laughs> Не знаю, щось я таке хімозне пив. Може, нагадує чуть-чуть 7-Up. Я вспомнив. Гуаяба. <laughs> Це реально один в один на смак як гуаяба. Прикольно, ну мені подобається. І за ці вермішелькою, mac and cheese. Ой-ой-ой. Наступний продукт — це у нас отакий KitKat з чаєм, я так поняв, з якимось з чорним чаєм, наче. Отакий він на вигляд. Пахне як трава. Попробую. Він мені щось дуже сильно нагадав. Після смак точно як чай. Він мені нагадав якусь матчу, може, по смаку. В принципі, непогано. Воно наче дає такий чуть-чуть холодок чи щось таке, я не знаю. Свіжість якусь. Клас, отакої я ще не пробував. Наступний продукт — це у нас отакі Reese's Pieces Peanut Butter in a Crunchy Shell. Да, я так поняв, це як M&M's і всередині арахісове масло. Я буду чуть-чуть розумною людиною і все-таки скористуюсь ножицями. Всередині отакі M&M'сінки. Прикольно. Ну, як M&M'сінки. Скоріше, різесінки, да.
Угадайте, що? Блін. Вау. Це ж просто, ну, арахісова паста в твердій цукровій оболонці. Ну, що сказати? <laughs> Блін, ну це просто арахісова паста. Нічого не скажу. Перейдемо до останнього продукта, це отакі Lay's. Я думаю, їх уже всі спробували. Flamin' Hot, тільки я не пробував їх. Я куштував тільки сок, оцей томатний і гострий. В принципі, непоганий був. Як будуть Lay's, зараз побачимо. На запах мені зразу згадується Туреччина і Болгарія. От там якихось таких столових в готелях є якась гостра картопля чи щось таке. Оце те саме. І ще мені дуже нагадує, до речі, Lay's ще є з сальсою. Оце, до речі, по запаху одний, ну, прям один в один. Lay's з сальсою мої найулюбленіші. І крабові теж. Ну, отакі там чіпсинки, в принципі, нічого такого. Блін, а це прикольно. Я думав, що воно буде як оці чіпси з сальсою, але це інший смак. А мені подобається. Я хочу сказати, що вони гострі, звісно. І, в принципі, я б сказав, що гострота достатньо швидко пропадає, і вони смачні, мені подобаються. Але вони гострі. Да, не зря я їх припас на останок, бо після цього я б нічого не змог їсти. Хоча, знаєте, гострота не так вже і швидко пропадає. Друзі, всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Переходьте також в мій телеграм-канал, там багато цікавого. Ставте лайки і всім до зустрічі!